Отель МІРОТЕЛЬ знаходиться на центральній вулиці. Рядом знаменита шоколадниця Трускавця. Дуже красиво. Йдемо далі подивитися на цю красу. І ось такі квіти тут ростуть. Отель є візитною карточкою Трускавця, так що попадаєш сюди немов в казку. Тут буде цікаво не тільки дітям, але й дорослим. Мене вразило місце для відпочинку, що зроблено в цьому отелі. Дуже цікаві інсталяції під Алісу в країні чудес. Дуже незвично. Дивіться, яка тут краса. Багато буде місця для фотосесій цікавих. Діткам буде цікаво дуже погуляти тут і подивитися. Ну, де я бувала, я такого оригінального місця, такої алеї гарної ще ніде не бачила. Все дуже чисто, дуже охайно. Треба сказати, що це отель дорогий отель. Номер в сутки вартує від п'яти тисяч на дві особи із завтраком. Ну, також тут є басейн, що входить до вартості. Дуже гарно відпочивати тут. І ось ми підійшли до дитячої площадки, так що тут діткам буде де і покататися, і погуляти. Так що дуже цікаво. Дуже багато зелені, отель дуже зелений, все ретельно прибирається, так що отель дуже чистий, охайний і доглянутий. В цьому отелі дуже розвинута лікувальна база. На базі цього отелю построєний лікувальний комплекс «Медпалас», який приймає всіх бажаючих, не лише гостей цього отеля. Працюють гарні фахівці, лікарі, які порадять вам, як пити правильно воду, що полікувати. Так що ви не пошкодуєте, якщо сюди приїдете на відпочинок. І ось така краса. Дійсно дуже цікаво та незвично.
Треба сказати, що кожен метр території в цьому отелі дуже ретельно продуманий. Навіть гамак є, де ви можете позасмагати та відпочивати. Бесідка така, де можете також повідпочивати. Ну і ми переходимо до самого отелю і підіймаємось на ресепшн. Тут це теж дуже багато, дуже дорого. Ось бачимо, заселяються туристи. Відпочинок, звичайно, буде в них шикарний. Дуже шикарно все зроблено. Хол готелю зроблений весь в мраморі. Дуже все продумано, підсвітка і картини зустрічають гостей та туристів. Дуже приємно тут знаходитись. Свіже повітря, все, все дуже чисто. Ось ми підійшли до самого ресепшену готелю. І треба сказати, що мені дуже сподобалась туфелька, яка тут стоїть. І дуже гарні тут получаються фото і відео. Так що для дівчат та для жінок буде дуже цікаво тут провести час, пофотографуватись. І, звичайно, ці картини такі незвичні також прикрашають цей хол. Дуже гарно. І ось вихід з отелю. І ми виходимо прямо на знаменитий фонтан, що знаходиться біля цього отелю на центральній вулиці. І, мабуть, нема жодного відпочиваючого, хто сюди приїздить, щоб не зробив фото біля, біля нього. Дуже красиві фотографії получаються, дуже цікаво. А ось і сама вулиця центральна, де знаходиться готель. Тут рядом знаходиться торговий центр, знаходяться кафе. Також недалеко від сюди знаходиться центральний бювет, де виступають артисти, які приїжджають на концерти до Трускавця. Так що тут буде де розгулятися, що подивитися і чим зайнятися. І, звичайно, прикраса Трускавця – це фонтан. Дуже красивий. Так що, друзі, приїжджайте відпочивати до Трускавця, тут дуже цікаво, дуже корисно. Я вам бажаю гарного відпочинку, приємного перегляду мого відеоролику. Дякую за увагу. Всього вам доброго, до побачення.